Вітаю на черзі двадцять другий туторіал, в якому ми розглядаємо класичні задачі з опору матеріалів, тобто невеличку схему з е, фермою. У нас ще буде окремо чиста балка, але сьогодні в нас на огляді ферма. Тож, що нам пропонується? Нам пропонується відкрити геометрію з ось такими тілами, от, які мають ось таку конструкцію, дуже дивну, місцями з інтерференцією, місцями без інтерференції. Ось тут абсолютно так само, тобто десь у нас щось з інтерференцією, щось без. І в межах цієї задачі ми навчимося створювати балкову модель. Ми навчимося змінювати тип балкових об'єктів з балок на стрижні. Ми навчимося визначати опції шарнірів з'єднань для того, щоб це була або рама, або ферма в конкретному місці. Ми розглянемо, як створити сітку і як подивитися результати по переміщенням та по окремим видам напружень. Тож, перше, що нам треба. У нас вже є підготовлена задача, в межах якої ми можемо подивитися, як це працює. Але нам треба створити повністю нову. Це буде статична задача. Нам не треба відзначати, що це два D задача. Нам треба звичайно. Там ще пропонували змінити назву, щоб це був трус, тобто стрижні. Окей, ми це зробили. Тепер нам треба визначити, що повністю всі об'єкти в нас це е, балки. Воно саме так і працює, це пов'язано з тим, що в нас цей об'єкт створений в якості weldment, тобто в якості зварної конструкції. Відповідно, у нас автоматично всі об'єкти перетворюються на балки. Якщо це було б намодельовано за допомогою звичайних екструдів, то це також можна було б зробити, тільки треба було б на кожному окремому об'єкті натиснути правою клавішею і обрати пункт Treat as Ну, давайте переключимо спочатку на Solid, а тепер можемо повернути Treat as Beam. Тобто ми моделюємо це як балковий елемент. Єдине, що треба пам'ятати, що при цьому кожен об'єкт повинен бути максимально простим, тобто вони не повинні бути об'єднані в єдине тіло. Це момент номер перший. Момент номер другий. Нам треба обрати повністю всі ці об'єкти. Це можна зробити за допомогою клавіші Ctrl або за допомогою клавіші Shift. Якщо ми будемо використовувати Ctrl, то нам треба буде проклацати повністю всі об'єкти. Якщо ми будемо використовувати клавішу Shift, то ми обираємо перший, натискаємо Shift, обираємо останній, і він обирає все, що всередині. Ну, це класичні роботи в межах Windows. Права клавіша миші, Edit Definition, і отут за замовченням у нас стоїть, що всі ці об'єкти у нас являються балками. Тобто це в нас зараз рама, а не ферма, не фермена конструкція. Нам треба сказати, що це в нас е, стрижні. І в нас, як ви бачите, пропадають повністю всі ці варіанти, як поєднуються ці об'єкти. Ну, через те, що у нас тільки один по факту варіант з'єднання тут присутній. Або з'єднання є, або обертовий шар... або з'єднання є і це обертовий шарнір, або з'єднання немає. Далі нам пропонують натиснути праву клавішу миші, сказати е, Apply Material ось тут. Нам пропонують перейти ось сюди в Custom Materials. І у нас є ось цей об'єкт User Defined. Якщо ми перейдемо на I P S, то ми побачимо те, що вже воно е, присутнє. Тобто ми це задали. Це в нас є, ми це задали, нема питань. От. Е, так, з цим окей. У нас на повністю всі об'єкти застосований матеріал User Defined. І тепер нам треба попрацювати з джойнтами. Обираємо пункт Joint Group, натискаємо правою клавішею, натискаємо Edit. І у нас є всі джойнти, кожен joint ми можемо окремо опрацювати.
Відповідно, в межах цього у нас всі джойнти присутні. Calculate нам не треба робити. Нічого в нас не втратилося, все присутнє. Всі вісім сюди прийшли, так що все працює. Так, е- додаємо силу, натискаємо на Створити нову силу. І сили можна прикладати або на весь структурний об'єкт, тобто на всю балку, або на з'єднання. Нас цікавить з'єднання, нас цікавить ось цей шарнір. Нас цікавить визначити, відносно якої площини нам пропонують обрати фронт. І нам пропонують обрати в ось цьому напрямку шість тисяч чотириста фунтів. шість тисяч шістдесят чотири тисячі, вибачте. В Сі це в нас буде, ну, якісь нерівні значення, і це в нас ньютон на метр. Так, це я трошки не те, нам треба сюди. Increase P S шість чотири нуль нуль. Ну, ось. Я кажу шість чотири три нуль. О, тепер обрав. І якщо ми подивимось, це в нас двадцять вісім з половиною тонн. Ми приклали приблизно. Окей. Select Reverse Direction, щоб воно давило не вгору, а вниз. Ось тепер воно давить вниз. І у нас все нормально. Так. Е, Що нам треба сказати? Це через те, що це в нас конструкція, яка є тривимірною, а ми намалювали лише її пласку частину, то нам необхідно зробити таким чином, щоб ця конструкція з стрижнів працювала в площині. Бо якщо ми цього не зробимо, ця конструкція просто-напросто попадає в тривимірному просторі. Відповідно, ми натискаємо е, Fixed. Ми обираємо варіант Use Reference Geometry. Ми обираємо ось ці джойнти. Рамкою воно чомусь не хоче, тому обираємо ручками. Ми обираємо фронт і кажемо, що воно не повинно переміщуватись по нормалі до фронту. Тобто от в цьому напрямку воно не повинно переміщуватися. О. І тепер нам треба обрати ще два об'єкти. Fixed Geometry. Кажемо Immovable. Обираємо ось цей і ось цей. Суто теоретично це досить е, дивна пропозиція. Ми, в принципі, можемо обрати Fixed Geometry. Воно жодним чином не змінить через те, що ці об'єкти не мають е, ступені свободи, пов'язаного з обертанням, і, відповідно, воно буде працювати однаково. Тож, ну тепер ми створюємо сітку. Вона виглядає ось таким чином. Він е, не малює зараз профіль, він малює лише лінки, такі собі е, стрижні, от, які мають характеристики нашого об'єкту, але він їх не відмальовує, принаймні за замовченням. Це можна зробити, це можна обійти, але він їх не відмальовує. І ми дивимось на переміщення, ми дивимось ось сюди, ми бачимо, що воно працює в площині, ми бачимо, що воно ось е, вигнулося. Ми бачимо, що в нас є напруження. Це в нас напруження максимальні осьові чи на вигин. І є в нас переміщення. Нам пропонують подивитися саме переміщення. І переміщення нам треба дивитися в інчах.
Знов ми визначаємо інші і бачимо шість, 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 є мінус другий, тобто, в принципі, досить близькі результати. Якщо ми скажемо, щоб це було в режимі True Scale, тобто в режимі реального масштабу, то ми, в принципі, жодного переміщення по факту майже не побачимо. Ну, це пов'язано з тим, що ці об'єкти в нас е, мають досить велику товщину, точніше, не ширину, а габарити. Це в нас дев'яносто чотири фути. А от в футі, наскільки я пам'ятаю, м'яко кажучи, не один інч. А тут в нас фут це у нас приблизно десять-дванадцять інчів. А от, а тут у нас нуль нуль шість інча, тобто, ну, це майже відсутнє переміщення. О. Ми можемо подивитися реакції в опорах. Це нам пропонують створити нові, нові результати. Права клавіша Define Displacement Plot. Замість переміщень по результатах нам пропонують відобразити реакції в напрямку Y. Їх пропонують відобразити в L B F. І ми бачимо от чотири сорок вісім тисяч L B F. І ми бачимо, що от у нас е, кольорами показані зусилля. сорок вісім тисяч у нас тут і приблизно двадцять тисяч у нас тут. шістнадцять тисяч. Це можна подивитися пробою. Натискаємо проб, обираємо ось тут, бачимо сорок вісім тисяч і ось тут шістнадцять тисяч. Ну, відповідно, в сумі вони дають шістдесят чотири тисячі. Моменту тут немає через те, що в нас нема обертових ступенів свободи, і це у нас повністю все стрижні. Відповідно, так воно і є. Тепер ми можемо подивитися напруження осьові. Це у нас Define Stress Plot. Ми замінюємо на P S I і ми обираємо варіанти. Нас цікавить зараз виключно осьові напруження. І ми можемо побачити, що воно в нас приблизно до двох тисяч на один елемент. Найбільш напруженим у нас є ось цей об'єкт. Потім, як то кажуть, всі інші, по яким він перекидає, намагається перекинути ці зусилля. От. А, відповідно, ми зробили, воно в нас розрахувалося, жодних проблем немає. Якщо ми замінимо зараз отут, як ми вже казали, immovable на fixed, суто теоретично, наскільки я розумію, воно жодним чином не повинно змінити нічого. Тобто у нас так само працює конструкція, а так само шість і шість на E мінус два переміщення. У нас е, такі самі реакції сорок вісім тисяч і шістнадцять тисяч. І напруження абсолютно такі самі. Тобто це те, про що ми казали. І movable, і fixed мають різницю для балок, але не мають різниці для стрижнів. Слід сказати, що в принципі більш фізичним, більш фізичною є закріплення ось цієї, цього шарніра по всім ступеням свободи, а в цьому шарнірі надати можливість рухатися в цьому напрямку для того, щоб він не тримав конструкцію в розтягнутому вигляді, бо тут в нас додатково тоді з'являються в цьому шарнірі і в цьому шарнірі в нас додатково з'являються іксові компоненти, не ігрекові, а саме іксові, от, які ми, ну, скажімо так, не будемо мати, якщо тут звільнимо нашу цю частину. Давайте ми ще раз define displacement plot, це те, що в нас тут не прописано, але замінимо на R reaction X. Ну, залишимось в ньютонах, це без різниці. І от ми можемо побачити, що в нас ось тут мінус, мінус сто тисяч реакція, а ось тут в нас плюс сто тисяч реакція. Тобто це те, про що ми казали. Якщо ми е, зробимо супресію, якщо ми зробимо фіксацію Ось тут. І якщо ми зробимо фіксацію ось тут в цьому шарнірі, але в цьому шарнірі ми скажемо use reference, скажемо той самий фронт, про який ми вже використовували, ось ця площина, і тому її не видно. От. Ми скажемо, що нам не треба переміщуватись в напрямку Z, і нам не треба переміщуватись в напрямку Y. Напевно. Зараз спробуємо. Да, Y. А в напрямку X, будь ласка, можеш рухатися. Якщо ми тепер розрахуємо, у нас переміщення в конструкції буде трошки більше. У нас конструкція здеформувалася, і от видно, що вона з цієї точки виїхала. От. Ми можемо побачити, що не нуль шістдесят шість, а вже нуль вісім стало максимальне переміщення. Ми можемо побачити, що реакції по Y в нас жодним чином не змінилися. Тут шістнадцять тисяч, тут сорок вісім тисяч. Напруження по е, X в напрямку X у нас тепер йдуть від нуля. І по факту це просто, скажімо так, проекція цих речей сюди. От, е, так, ось, вибачте. Повинна. Да, дивлюсь, що все ж таки там колір якось не змінився. А кажу, як воно повинно бути. Е, ось у нас один на E в мінус шістнадцять, тобто це у нас нульові компоненти, жодних питань, жодних проблем немає. І тепер у нас трошки змінилися зусилля тут, але через те, що максимальні зусилля все одно йдуть на ось цій балці, вони, в принципі, не сильно вплинули на загальну поведінку конструкції. От, тому приблизно ось така ситуація. Якщо ж ми зараз е, відключимо ось цей Reference Geometry, той, який фіксував ось ці шість вузлів від переміщення поза площиною, воно в нас, в принципі, може не розрахуватися, а може розрахуватися, але, от бачите, воно вже працює не зовсім в площині.
Ось. Вже це не площина. Ну, добре, що розрахувалося. З іншим навантаженням воно може, в принципі, і скластися в цілому. Якщо ми тут змінимо, що це в нас конструкція, яка виготовлена не з труб, з стрижнів, а з балок, і ми скажемо, що в нас повністю все, всі з'єднання rigid, жорсткі, то ця конструкція буде працювати зовсім-зовсім по-іншому. Вона буде, бачите, вигинатися ось таким чином. Не буде прямих таких з'єднань, все воно буде ось таким. Переміщення в даному конкретному випадку залишилося приблизно такими ж. А, майже не змінилися реакції, але питання в тому, де вони. Вони виключно в ось цих точках, в перших частинках наших бімів. Не повністю на всю, на весь цей стрижень, а виключно ось тут на ось цих точках. І відповідно і картини напружень будуть трошки іншими. Переважно з осьовими це не так буде помітно, але в нас будуть додатково присутні такі напруження, які раніше були відсутні, тобто напруження вигину і всього іншого. А також в межах, в межах е, ось балкової моделі у нас є купа компонентів, тобто це в нас максимальні е, моменти на вигин в напрямку один та напрямку два, це в е, різних системах одиниць. У нас є третій напрямок, це те, що завжди вздовж балки, і перший та другий це ті, що задають, ну, умовно кажучи, іксовий та зетовий тип профіля. От у нас є зсувні напруження, у нас є напруження накручення, і все це ми можемо подивитися з тим, як воно працює в конструкції. Ну, тепер ми також можемо виключити деякі з елементів конструкції, наприклад, ось ці дві, і воно все одно буде працювати на вигин тільки значно гірше. А в межах е, стрижневої моделі, якщо ми виключимо хоч один з цих елементів, у нас е, конструкція перетвориться на механізм і будуть великі проблеми. Приблизно така ситуація пов'язана з цим. Ну, відповідно, в межах цього туторіалу ми створили просту балкову модель, яка відображає ферменну конструкцію. А от ми її розрахували, ми подивилися різні результати, ми подивилися, що є важливим. От. І ось ці додаткові закріплення для того, щоб конструкція працювала як пласка, це дуже важливі речі, коли ми розглядаємо такі конструкції і хочемо порівняти їх з опором матеріалів, з тим, як це розраховується по класиці. Проте слід сказати, що в межах реальної великої конструкції іноді це працює трошки по-іншому. От, і якщо в нас тут будуть всюди короткі елементи з шарнірами, з чистими, то конструкція може просто-напросто скластися. Вона тут не складається через те, що ось це в нас єдина балка, і по факту ось це також. О, ну, точніше, не балка, а стрижень. А в реальності така конструкція буде працювати, бо тут не буде чистих обертових шарнірів в усіх напрямках, тут буде обертовий шарнір лише в площині. Тому ще раз пам'ятайте і додатково фіксуйте в тих напрямках, яких треба, для того, щоб отримати правильні результати в межах балкової моделі. Дякую, пишіть питання.